Всім привіт! З вами я, Лана, і на порозі жовтень, і хочеться вам сказати, що жовтень – це, ну, один з найчудовіших магічних місяців в колі року. По-перше, увесь жовтень – це період, коли проходять підбиття ітогів за рік, коли можна вже підбити підсумки і зрозуміти, чого ти досяг, чого ні, в чому помилявся, що гальмувало, що допомагало. Як наче зняти урожай з поля, але свого енергетичного, життєвого поля. В кожного, звісно, свій врожай. Але жовтень – це ще період, коли дуже легко вдається, підбивши оті підсумки, очистити себе, своє життя від того, що ти вже вважаєш, тобі не знадобиться, від того, що лежить мертвим грузом, від того, що нагадує собою баласт, і причому цей баласт не потрібний. Він тільки робить важчим рух, ти відчуваєш себе як нагружений кінь. Тому що пішлося легше, рухалося вільніше, дуже легко в жовтні цей баласт скинути. Причому і астрологічні події на небі відбуваються і розставляються планети саме так, що в цьому жовтні очищення пройде легше. Ну і, звісно ж, всі ми знаємо, що наприкінці жовтня будуть осінні діди, стоншується межа між світами, і є нагода пославити, згадати своїх пращурів, предків. Вони можуть зазирнути в наш світ, вони можуть давати поради, вони можуть допомогти, але можуть і спросити. Можуть і спросити. Але чим цікавий і важливий період осінніх дідів, це те, що і ви можете спросити зі своїх пращурів, ну, як наче переінакшити. Знаєте, коли, можливо, в вашому роду був якийсь предок, який наробив якихось лихих справ, і зараз вам здається, що це відображається на вашому житті, то в цей період можна спросити з того нерадивого предка. Але якщо ви дійсно впевнені в тому, що ви хочете це зробити. Є така порада, просто паліть свічки в цей час. Во славу богів, во славу предків. Живий вогонь, він, по-перше, як портал, а по-друге, це очищення. Тому, підбивши, підбиваючи свої підсумки власні, можете скласти список з того, щоб чогось не упустити або не забути, список з того, що вам вже не потрібно, від чого ви хотіли би позбавитись. Отак сіли біля запаленої свічки, склали цей списочок, а потім спалили і розвіяли по вітру. Все. Це допоможе вам і усвідомити те, від чого ви хочете позбавитись, і дійсно очистити свій простір. А для чого ж те очищення? Для того, щоб впустити нові енергії. Це як розгрібання хламу в, наприклад, в кладовці. Якщо ти звідти повикидав старе і непотрібне, у тебе очистилося місце, і ти можеш туди покласти те, чим ти ще будеш користуватися. Так само це відбувається і на, на енергетичному плані. Ну, а на рунах зараз для вас давайте подивимось, що незабаром прийде в твоє життя, і треба бути до цього готовим. Саме в цей період, що прийде в твоє життя незабаром. Покажіть, руни, що незабаром прийде в життя людини, яка зараз дивиться цей розклад. Що прийде незабаром.
Ну, руни, як наче считали мої слова, вони показують нам історію, що ви нарешті почнете рухатись до змін, до нового. До того, щоб дійсно очистити свій простір від того баласту. І це буде доволі швидко. Ви будете налаштовані на ці зміни, і причому ви вже зараз починаєте цей рух. Ви, по-перше, не так давно щось вже почали робити для цього руху. Дійсно, вже не мріяти, не думати, а вже почали робити перші кроки. І незабаром цей рух пришвидшиться, ви зможете контролювати те, що ви робите. Ви усвідомлено це будете робити, і це призведе вас до змін, до завершення і до початку чогось. Того, чого ви самі, звісно ж, бажаєте. Для когось це буде подорож, дійсно подорож, якась незабаром відбудеться. І завдяки цій подорожі щось таки зміниться у вашому житті. І вам цього хочеться, дійсно хочеться, і ви прикладаєте до цього зусилля. Якщо не зараз, то трошечки напередодні ви все ж таки щось для цього почали робити. Так, і це рух вам більше, я б сказала, в задоволення. Можливо, для когось ця дорога призведе вас до того, що нарешті ви відчуєте присмак життя. Причому доволі приємний присмак. Цей рух, ця дорога, вона для вас бажана, в задоволення. Вона допоможе вам нарешті зачинити старі двері і відкрити нові. Це буде поштовх, і це для когось буде навіть прорив. Добре, покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Так. Тут випадає руна очищення. Тут шлях через очищення, тут шлях до очищення, тут хтось дійсно бажає вже позбавитись від старого.
Ви, можливо, щось втратили, але втратили ви більше це якби усвідомлено. Від чогось ви відмовились. Це шлях, е, який дійсно як бульдозер, да? Він розчищує від старого, він просуває вас далі. Цей шлях – це відмова від чогось. Хтось нарешті вирішив змінити локацію, можливо, змінити роботу, можливо, змінити спосіб життя, але це такий шлях. Шлях через очищення, шлях через відмову, навіть через руйнування. Щось ви зараз намагаєтесь дійсно зруйнувати, дійсно від чогось відхреститися, від чогось позбавитися. Що тут? Що зміниться? Зміниться. Зміниться те, що стояло на паузі, те, що не рухалось. Зміниться застій. Це буде поштовх для виходу з застою. Довгий час, мабуть, щось у вас підвисало, щось ви були поставили на паузу, і воно так і відбувалося. І ось в цей чудовий чарівний період у вас проходить зміна. Зміна енергій, бажання нарешті щось припинити і почати щось нове. Причому зміниться дійсно те, що було в застої, те, що стояло на місці, те, що не розвивалося. У когось це стосується особистих стосунків, у когось це стосується способу життя, у когось це стосується професії, але на порозі у вас запущення енергій, тих, які раніше не вдавалося задіювати, не вдавалося взагалі зрушити з місця. Що саме? Ну, тут у когось була пауза в особистому житті.
І зараз буде на порозі у вас якась, можливо, дорога назустріч. Можливо, ви зустрінете людину, познайомитесь з кимось. Можливо, ви нарешті відважитесь зареєструватися на сайті знайомств. Можливо, ви вирушите в якусь подорож і тим самим це покращить вашу взаємодію. Чи з вашим партнером. Може, ви у відпустку вирушите разом, або десь просто підете чи поїдете на вихідних погуляти. Але тут для багатьох з вас якраз е, почне щось розвиватися і відбуватися саме в плані взаємодій, в плані стосунків, в плані відносин з людьми, з партнерами, партнерами особистими, партнерами діловими, друзями. Тут те, що стояло на паузі по відношенню до ваших якихось контактів з людьми, це може змінитися. І зміниться через очищення. Можливо, вам вже набридло бути одинаком. Можливо, вам прийде якась інформація чи пропозиція від якихось клієнтів. Можливо, будуть нові якісь задуми і проекти. Але те, що поки що не давалося в руки, те, що стояло на місці, це якраз і зміниться. І це також про гармонію. Ну, а тепер цікаво спитати у рун, чи на користь, чи на благо буде ця дорога, цей шлях і ці зміни для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, до чого це призведе, чи на користь. Ну, руни кажуть, що, звісно, це дасть свої результати згодом. Ви станете більш рішучими, у вас уже буде сформований намір іти до нового в майбутнє і до нового ступеню, до нових якихось результатів. Тут можуть бути і нові побачення, і доволі яскраві енергії. Тут дійсно ці зрушення, вони, ну, зададуть вектор руху, зроблять людину більш рішучою.
І поведуть до чогось більш яскравого і нового. Це непогані руни, це для того, кому це потрібно, дасть змогу відновитися, можливо, від якихось оцих застоїв довгочасних. Це відновлення, це продуктивність, це зростання і навіть, я б сказала, як благосостояння також може підвищитись. Тут яскрава енергетика туди в подальшому, це дасть свої якісь результати. Але все ж таки, чи це на благо? Угу. Ну, скажімо так, можливо, це не на сто відсотків той варіант, який би вам хотілося мати. Але це зніме якусь гостроту, якусь конфліктність. Це може призвести вас до того, в подальшому, дасть от нові результати от вашого внутрішнього стану, коли не буде хотітися щось комусь доводити. Просто це зніме якусь гостроту. Це може викликати небажання проявлятися. А чому? Покажіть руну. Ну, це якось якимось чином пов'язане з тим, що тут може щось відкритися вам несподівано. Можливо, якась таємниця, можливо, якийсь сюрприз може бути. І може щось нагадати вам ваше минуле навіть. Але, знаєте, скоріш за все, все ж таки, ця подія, вона допоможе вам не озиратися назад. Це вам буде все ж таки на користь. Воно зробить вас сміливішим, рішучішим, яскравішим. Ви зможете якось досягти нового результату. І Скоріше за все, ви якось заспокоїтесь. Заспокоїтесь, вам не буде потреби конфліктувати. Ви зможете нарешті позбутися минулих якихось травм, спогадів. І по ітогу це призведе вас до повної ясності. Якщо вам навіть щось і відкриється, і вам буде здаватися, що це не дуже приємний сюрприз у вашому житті, то все одно це призведе вас до вашої якоїсь власної перемоги. Можливо, перемога буде в тому, що все ж таки щось зрушиться з місця. Те, що стояло на місці, воно зрушиться. І ця інформація внесе ясність. Вам багато що стане зрозумілим в цій ситуації. І буде залежати від вас. Якщо ви оберете себе, якщо ви проявите таку толіку здорового егоїзму, підлаштуєте ситуацію під себе, то ну, ви зможете з неї винести якусь для себе користь. Чим завершиться? Так, ну тут чим завершиться? Завершиться все ж таки ця ситуація більше якби якимсь непорозумінням. Так. Угу. Ну, можливо, для когось дійсно та інформація, неприємний сюрприз, який вам відкриється, дасть вам, ну, такий урок, коли вам захочеться припинити спілкування, якщо людина або люди, або партнери будуть не зовсім щирими і відкритими. І просто почати, можливо, все спочатку. Можливо, розвінчається якийсь обман. А можливо, тут будуть якісь, ну, якісь такі події, які по-, потім все ж таки по ітогу, вони наповнять вас ресурсом і новими бажаннями. Знаєте, для декого, можливо, це буде як трамплін до подальшого. Якщо Ви оберете себе, те, що підходить вам. Ви зможете якби на корню присікти якусь нещирість, якісь, можливо, обмани, то потім це вас наповнить вже новими бажаннями, новими звершеннями. Це дасть вам новий поштовх. Можливо, дійсно, ця подія принесе з собою якісь непорозуміння, можливо, якусь, випливе якась неправдива інформація, і її треба буде переварити. Треба буде її прийняти, відсторонитися, і потім вже все буде залежати від вас. Можливо, хтось почне спочатку, вже по-новому, а можливо, це буде просто поштовх до нового старту, нового просунення. Знаєте, як такий собі урок, винесений урок із потрібної ситуації, потрібної інформації. Ви не будете сприймати людей, які з вами не щирі. Якщо в партнерстві не буде злагоди і взаємопорозуміння, то це також буде як урок на користь. Так. У вас буде бажання не обирати людей, які з вами не щирі, і коли немає повного порозуміння. Тому тут у кожного своя може бути історія і ситуація, але саме оця подія, яка зараз зніме з паузи, з мертвої точки, те, що відбувалося, те, що стояло, те, що було відсутнє в плані відносин, партнерських взаємодій і таке інше, вона зробить вас по ітогу рішучим, дасть нові результати, і навіть якщо випливе потім якась не дуже приємна ситуація, ви її обернете собі на користь. Якщо людина буде нещирою з вами і безвідповідальною, то ви просто не захочете обирати собі таких людей для подальшого вашого шляху. Але саме зараз, саме в жовтні, буде поштовх до того, щоб розпочати новий шлях, щоб зняти з паузи і вийти з застою саме в сфері стосунків, партнерських відносин і взаємодії з людьми. І тут ви будете вже розбиратися. Це як урок. Урок, який зробить вас впевненими в собі і навчить обирати тих людей, які підходять саме вам, які зможуть імпонувати вам. І якщо людина не підходяща, ви просто не будете її обирати. От і все. От така подія. Скоро відбудеться. І причому це може стосуватися як особистих партнерів, так і ділових, так і друзів. Обирайте людей по собі. Щирих, відповідальних. І якщо вони вам не подобаються, не треба нічого доводити, просто їх не обирайте. Така порада від Рун на подальше. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім гарних партнерів.